Мамо, я в Азов. Третя штурмова чекає на тебе. Такі білборди з'являються все частіше на вулицях міста. Та чи доречно це і чи не демотивує це населення? Ми запитали у житомирян їхню думку.
Молоді люди, які вже в такому віці, що мають іти навпаки, вони придивляються, думають, а може мені й дійсно піти. А чим я гірший від того, що, що там сидить в окопі? І це ж моя земля, її хочуть захватити. Ні, піду. Розумієте, це плюс. Плюс.
Нормально ставлюся, типу, це дуже дуже хорошо, тому що, е, знаєте, зараз війна, і це дуже важливо, щоб е, люди підтримували військових і взагалі всі таблички, що є. Е, возле жовтня також в дев'ять годин лунає таке мовчання. Це дуже, дуже добре, тому що, ну, це треба, це війна, це щоб була надіжда, скажімо так, ну, надія, щоб все було добре.
Ні, ні до чого не зобов'язує. Тобто це особистий вибір кожного. Ну і необхідність, так скажемо.
Моє ставлення дуже чудове, і це пам'ятка, щоб наші люди не забували про це все і згадували на хвилину мовчання навіть і вдома, коли є. Це я підтримую це все.
Нейтрально, просто стоять і все.
Чи не вважаєте ви, що це якось, можливо, демотивує або навпаки мотивує народ?
Ну, я думаю, що це більш мотивує.
Мотивує, ну, можливо, так. Але просто бачила вивіску, там мені не сподобалась одна вивіска також до відносно до цього, там, де е, жінка просто і третя штурмова чекає на тебе, то мені якось це, ну, не дуже <laughs> зайшло.
Ви схиляєтесь більше до того, що це якось демотивує.
Так, ну, дивлячись, які білборди. Типу, я за, щоб йшли воювати, але, ну, не знаю. <laughs>
Штурмова чекає на тебе.
Максимально позитивно.
Позитивно?
Да.
Чи не вважаєте ви, що це якось демотивує народ?
Е, ні, не вважаю. Ну, ми ж зараз не в тих часах, щоб саме таке демотивувало. Демотивує те, що вночі робилося, а це чудово, хай буде.
Дуже дякую. Гарного дня вам. Вікторія Коновчук, Олег Ціпаренко уцентріподій С Т В.